А що, як я скажу тобі, що найбільші дива трапляються не в церквах, не в багатих маєтках і не в закритих кабінетах, а просто на вулиці, серед бруду, страху й байдужих поглядів? Що дитина, яку ти сьогодні обійдеш десятою дорогою, завтра врятує твоє життя або життя твоєї дитини. Б'єшся об заклад, це звучить неправдоподібно. Але саме так почалася ця історія: з хлопчика, якого всі вважали сміттям суспільства, і дівчинки, яку всі шукали, крім нього. Бо він її знайшов. Ми звикли вірити, що зміни починаються зверху, що лише політика, гроші чи зв'язки щось вирішують. Але іноді все, що потрібно, це одне щире серце і дощова ніч, яка стирає різницю між багатим і бідним. У цій історії ні вигаданих героїв, ні ідеальних рішень. Тут є страх, сором, нерозуміння і справжнє співчуття, яке проростає крізь камінь системи. І саме це співчуття перевертає цілі долі. Приготуйся, бо те, що ти зараз побачиш, не лише зворушить. Воно змусить тебе запитати: а що я зробив, коли побачив дитину на вулиці? Промовчав, пройшов повз. Бо після цього відео мовчати буде вже складніше. Гроза над Львовом розривала небо на шматки. Дощ лив так, ніби змивав не лише пил з дахів, а й біль з людських сердець. Сашко, звиклий до нічного холоду й чужих поглядів, крадькома шукав укриття серед старих дворів. Та замість тиші почув щось зовсім інше – тонке схлипування. В кутку провулку сиділа дівчинка, мокра до нитки, з очима, повними жаху. Її черевички були дорогими, пальтечко й явно не з секонд-хенду. Але у той момент це не мало значення. Її очі благали про допомогу, і Сашко не зміг пройти повз. Хлопець добре знав, що таке страх. Він бачив його у відображеннях вітрин, коли минав перехожих, чув у криках, коли наближався до чиєїсь лавки. Але в очах Богданки був інший страх, не той, що звиклий до вулиць, а той, що вперше в житті залишився сам. Сашко присів поруч, обережно, щоб не налякати ще більше. «Ти загубилася?» – спитав тихо. Дівчинка кивнула. І тоді щось в ньому змінилося. Він не знав як, але розумів – має її захистити. Не через обов'язок, через людяність. Він швидко окинув поглядом околиці. Якщо хтось побачить його з нею, проблем не уникнути. Але залишити її тут, у дощі й темряві, було б зрадою. І тоді Сашко приймає рішення, яке не кожен дорослий би прийняв – допомогти. Без вигоди, без гарантій. Просто тому, що в цю мить бути людиною означало простягнути руку. Він не знав, куди це все приведе, але кожна історія починається з кроку, навіть якщо цей крок робить той, кого звикли не помічати.
У глухому кутку покинутого двору Богданка почала говорити крізь сльози й тремтіння. Вона загубилася минулої ночі після святкування Івана Купала на березі озера. Гармидер, ватра, феєрверки, а потім темрява й плутанина. В натовпі вона втратила батьків з поля зору, а далі – страх, шум, і ніхто не почув її крик. Вона намагалась йти за світлом, але врешті опинилась у зовсім незнайомій частині міста. Сашко слухав уважно, не перебиваючи, і навіть якщо в душі щось стискалося, зовні залишався спокійним, бо відчував – вона має довіритися. У цей самий час у великому будинку на площі Ринок панувала зовсім інша буря. Міський голова Тарас Мельник, суворий, але в глибині душі добрий чоловік, не знаходив собі місця. Його єдина донька зникла, і жодна камера, жодна патрульна група не дала слідів. Тарас, вдівець уже багато років, відчував, як порожнеча, що жила в ньому з часів смерті дружини, виривається назовні з новою силою. Підозра у викраденні лунала все гучніше, і хтось навіть натякав на політичну диверсію. Але для Тараса це було байдуже. Він просто хотів знайти свою донечку. Покої будинку Мельників були наповнені тишиною і поганими передчуттями. Радники, журналісти, поліцейські те всі шепотілися, але не могли сказати головного – де Богданка? А тим часом, кілька кварталів звідти, хлопчик у старому светрі робив те, що не могли зробити ні ресурси, ні влада, ні система. Він слухав. І це стало точкою, з якої змінилося більше, ніж просто вечір. Під дощем і крізь вітер Сашко повів Богданку до місця, яке він сам називав фортецею. Це був старий склад біля залізничного депо, похилений, вогкий, але з дахом і сухим кутом, що для нього означало більше, ніж будь-який дім. Дорогою він дістав з тайника суху хлібину, маленьку пляшку води і стару ковдру. Для нього це був скарб, який збирав по крихтах, але цього вечора все віддав без сумніву. Бо коли хтось потребує допомоги, справжній чоловік не міркує, він діє. Богданка з подивом приймала цю турботу. Її світ був іншим – няні, домофони, шофери. Але зараз перед нею був хлопець у подертих черевиках, який мовчки розпалював свічку в старій банці. Вона сіла, загорнувшись у ковдру, а він сів навпроти і ніби між іншим сказав: «Ти не переживай, усе владнається». Він не обіцяв дива, просто був поруч, і цього було досить. Іноді найкращий спосіб підтримати когось – це просто залишитися поруч. Але глибоко в серці Сашка жеврів страх. Як пояснити людям, що він її не викрав? Хто йому повірить?
Вулиця навчила його одній простій істині. Правда не має ваги, коли її розповідає бідняк. Але залишити Богданку саму було б зрадою. Тож він вирішив чекати до ранку, подумати, як діяти. В його світі навіть один чесний вчинок може коштувати свободи. І саме тому він вирішив бути сміливим. Вранці Львів виглядав інакше, тривожніше. На зупинках, стовпах і дверях магазинів з'явилися кольорові оголошення з фотографією Богданки. Зникла дитина, донька мера. Будь-яка інформація негайно в поліцію. Люди зупинялися, зітхали, обговорювали. Але ніхто не думав, що поки вони обговорюють трагедію за кавою, маленька дівчинка сидить у холодному складі поруч із хлопцем, якого вони ніколи б не пустили навіть до під'їзду. І Сашко бачив ці оголошення. Він знав, тепер усе стало ще небезпечнішим. Страх почав тиснути з усіх боків. Він уявляв, як його хапають поліцейські, як газети пишуть «Безпритульний викрав дитину мера». Він не знав юридичних тонкощів, але точно знав одне – система не слухає тих, хто не має адреси. Він розумів, що повертати Богданку треба обережно, не привертаючи уваги. Але як? У нього не було телефону, не було довіри ні до кого. Хто повірить, що він врятував, а не викрав? Сашко вирішив почекати, поки стемніє, і тоді спробувати довести дівчинку до найближчої церкви. Він чув, що там допомагають людям, навіть таким, як він. Його серце билося швидше з кожним планом, який виникав у голові. Але водночас щось в ньому росло – бажання зробити правильно, навіть якщо буде боляче. Бо справжні вчинки часто народжуються не зі зручності, а з необхідності. І саме це штовхало його далі. До ночі Богданка почала марити. Її чоло горіло, губи стали сині. Сашко розумів. Це вже не просто застуда. Її дихання було важким, вона втрачала свідомість. У тій миті страх у його серці перетворився на паніку. Не було часу чекати. Він загорнув її в свою куртку, як у ковдру, і побіг крізь темні вулички до єдиного місця, де йому колись дали шмат хліба без питань, до церкви святого Юра. Там, при храмі, була маленька амбулаторія, де чергували волонтери і лікар. Та на шляху його зупинив муніципальний охоронець. Сашко інстинктивно притиснув Богданку до себе, як мати дитину, і зробив крок назад. «Що ти з нею зробив?» Прозвучало з присмаком звинувачення. Хлопець мовчав. Виправдовування ніколи не допомагали, особливо таким, як він. Але перш ніж охоронець встиг щось зробити, з-за рогу з'явився отець Михайло, сивочолий священник із проникливими очима. Він одразу зрозумів – дівчинка в небезпеці. І, що ще важливіше, зрозумів – хлопчик не злочинець. Він рятує її. Відійдіть. Спокійно, але владно сказав отець.
Охоронець здивовано відійшов убік, і вже за хвилину Богданку передали до рук медиків при амбулаторії. Сашко стояв осторонь, мовчки, з тремтячими руками, не знаючи, чи врятували її, чи тепер його арештують. Але в погляді священника не було осуду, було розуміння. І це стало першим промінцем надії після днів суцільного страху. Біля дверей лікарні лунали кроки, слова, шепіт. І раптом, мов буря, у приміщення влетів Тарас Мельник. Очі червоні, погляд шукає тільки одне – Богданку. І коли він побачив її знесилену, але живу, лежачу на ліжку, коліна його ледь не підкосилися. Але за мить він побачив і Сашка. Інстинкт переміг розум. Це ти її викрав?» Голос зірвався з меж самоконтролю. Охоронці вже кинулися до хлопця, але отець Михайло підняв руку. Сашко не оборонявся. Не було сенсу. Він стояв прямо, дивлячись у вічі чоловікові, який міг зламати йому життя одним словом. Я боявся. Якщо б я прийшов до поліції, мене б навіть не вислухали. Я хотів її врятувати. Просто не знав як. Слова були прості, без прикрас. І саме в цій простоті була сила. Отець Михайло, що стояв поруч, мовив: «Цей хлопець не ворог. Він зробив більше, ніж багато дорослих би наважилися». В кімнаті стало тихо. Тарас мовчав. Вперше за довгі роки він не мав готової відповіді. Весь його світ, чіткий, контрольований, розділений на правильно і неправильно, почав тріщати. Йому з дитинства казали, що безпритульні – загроза. Але сьогодні один з них врятував найцінніше, що в нього було. І ця тріщина була першою, через яку почало проникати світло. Гроза ніяк не вщухала. Дощ стікав по шибках лікарні, а вітер завивав у трубах, ніби сама природа співпереживала. Богданка лежала нерухомо, її дихання було важким, слабким. Лікарі кивали, не обіцяючи нічого. Перевезення до Києва, де була необхідна апаратура, було неможливим. Буря зруйнувала шосе, а гелікоптери не могли злетіти. І саме тоді, в тиші, сповненій відчаю, Сашко вперше в житті зробив те, чого раніше соромився. Він став на коліна і почав молитися. Це не була правильна молитва з молитовника. Він не знав святців, не цитував псалми. Він просто говорив. Говорив щиро, з глибини душі. «Боже, якщо ти мене чуєш, не для мене, для неї, врятуй її». У його голосі не було прохання про диво. Було щось сильніше, чиста любов, що вийшла за межі страху й сорому.
Він згадав маму, якої не бачив з 3 років, і подумав: якби хтось тоді врятував її. І він плакав. Не як дитина, а як душа, що втомилася від самотності. Отець Михайло стояв за дверима і чув ці слова. Він не втручався. Не тому, що не хотів, а тому, що знав. Іноді молитва мусить бути особистою розмовою. У ту ніч ніхто не знав, чи Богданка переживе. Але одне було ясно: хлопчик, якого світ не хотів чути, зараз говорив словами, які міг почути тільки Бог. І з кожною хвилиною ця ніч усе більше нагадувала ніч перед чудом. На світанку буря вщухла, над Львовом нависла тиша, не лячна, а ніжна, наче щось велике щойно минуло. У палаті Богданка повільно відкрила очі. Її погляд був ще слабкий, але живий. Лікарі не могли пояснити. Температура мала бути критичною, легені були слабкі. Але дівчинка вижила. Сашко сидів у кутку, стиснувши в руках її шарфик, ніби це було єдине, що його тримало в цьому світі. І коли вона прошепотіла «Ти тут?», він зрозумів, що вперше в житті хтось його чекав. Тарас увійшов до палати мовчки. Він побачив, як його донька, замість просити няню чи лікаря, простягає руку до хлопця, якого ще вчора вважав небезпекою. Йому було важко це усвідомити, але в той момент серце підказало. Ця дитина врятувала не тільки Богданку, а й частину його самого, що давно закрилася від світу. «Сашко», – сказав він, – «я не знаю, як тобі дякувати». Хлопець хотів відповісти, що не треба, але Тарас продовжив. «Хіба що можеш залишитися з нами?» Це не була фраза для преси. Це було справжнє, як і той погляд, що супроводжував ці слова. Тарас уже більше не бачив у Сашкові загрозу. Він бачив частину сім'ї, якої сам не знав, що потребує. І саме тут почався його особистий шлях, шлях змін, не на словах, а на справах. Бо якщо один хлопчик з вулиці міг принести стільки світла, то, може, настав час відкрити двері для інших. У залі міської ради панувала незвична тиша. Журналісти, депутати, соціальні працівники – всі чекали, що скаже мер. Але коли Тарас вийшов до мікрофона, його голос був не як завжди владним, а тихим, глибоким, людяним. Я, як батько, щойно побачив, скільки болю ми ігнорували роками. І не як політик, а як чоловік, що мало не втратив найдорожче, кажу вам, ми мусимо змінитися.
У залі зависла пауза. А далі він продовжив. Ми створимо центр допомоги для дітей, які не мають дому. Ми назвемо його «Дім Богданки», бо саме вона показала мені правду. Цей центр мав бути не черговою установою з ліжками і документами. Ні, там мали працювати психологи, наставники, колишні безпритульні, які вже змогли встати на ноги. Там дітей не просто годували б, їх чули б. І кожен мав шанс на нове життя. Бо зміни починаються не з указів, а з рішень серця. І серце Тараса нарешті пробудилося, завдяки хлопчику, якого ще вчора всі вважали нічийним. Сашко сидів у задньому ряду, непомітний, як завжди. Але цього разу він не тікав від уваги. Він слухав, розуміючи. Те, що почалося як випадкова зустріч, стало чимось більшим. Він бачив, як погляди людей навколо змінювались, і вперше в житті повірив, що майбутнє може бути іншим, не лише для нього, а й для багатьох інших дітей, які ще досі ховаються від дощу. Сніг м'яко падав на подвір'я біля міської ратуші, де сьогодні зібрались люди, щоб стати свідками не звичайної бюрократичної процедури, а чогось значно глибшого. У руках Тараса офіційні документи. Поруч стоїть Богданка, яка тримає Сашка за руку, мов давно знала, це її брат. І коли чиновник проголошує: Олександр офіційно стає частиною родини Мельників, у залі чути оплески, сльози, посмішки. Але найбільша перемога в очах самого Сашка. Тепер він не просто хтось із вулиці. Він – син. Увечері вони всі разом сидять на кухні. Богданка сміється, Тарас ріже хліб, а Сашко вперше в житті малює на холодильнику список покупок. Здається дрібницею, але саме з таких деталей і складається справжнє життя. Вони не стали ідеальною сім'єю з реклами, у них були свої шрами, досвід і втрати. Але кожен з них обрав не дивитися назад, а створювати нове. Разом, без масок, без страху і з безмежною вдячністю за другий шанс. За вікном світиться табличка з написом «Дім Богданки». Біля воріт стоять двоє хлопчаків у подертих куртках і сміливо натискають дзвінок. Двері відкриває Сашко. Він знає цей погляд. Він колись сам шукав таку ж відповідь. І просто каже: «Проходьте». Історія, яка почалася в дощі, завершується теплом, яке не потребує камінів. Бо справжнє тепло – це коли тебе приймають. Тепер скажи чесно, скільки ще історій ми не помічаємо щодня? Скільки Сашків проходять повз нас, поки ми скаржимося на погоду або затори? А скільки Богданок могли б бути врятовані, якби хоч хтось зупинився?
Ця історія не про казкове диво, вона про вибір, про те, щоб побачити людину там, де інші бачать лише проблему. І саме з цього вибору починається нове суспільство. Готовий зробити такий вибір? Що ти можеш зробити вже сьогодні? Поглянь по-іншому на того, хто на зупинці просить копійчину. Скажи добре слово дитині з притулку. Підпиши петицію за соціальні зміни у своєму місті. А може, просто поділися цією історією. І нехай ще хтось відчує, що тепло існує, бо доброта – це дія. І якщо не ти, то хто? Не забудь підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, бо ми ще маємо для тебе багато таких історій, справжніх, емоційних, які змінюють світ. І, можливо, наступна буде саме про тебе.